Доброго дня! Сьогодні у мене 6 липня 2024 рік. Показую баштан, який він у мене виглядає. Ось края. І ось внутрі диня та кавун. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо, підживлюємо. Тут якраз пішла бутонізація, початок цвітіння. І ми працюємо тут, звісно, менший від посадки. Ми підживлюємо все бором. Що ми сюди вносимо? Ми вносимо кальцій бор, компанія Реаком, ми вносимо хелат бора, компанія Реаком, ми вносимо мікрокомплекс з кризоцинком, со стимулятором компанії Реаком. Ми вносимо біопрепарат фосформобілізатор мощний від Чернігівського інституту мікробіології, це поліміксобактерин. Тобто тут на 11 гектар, ну, його дозировка пів літра, я вирішив дати трохи більше. Це баштан. Я дав йому 8 літрів на 11 гектарів. Так, і прилипач. Куди ж без прилипача? Прилипач Агроліп. Дуже класний, мощний прилипач. Він мені дуже подобається, він густий, він робить плівку таку, і ваші препарати якісніше працюють. Тобто він мені більш подобається набагато, ніж спиртові прилипачі. І ось і так іде оприскувач, доволі гарний у нас оприскувач. І, як ви бачите, ми прополку одну тільки закінчили. Ось тут є рядочки, це ті, що, до речі, тут пройшла і звичайна прополка, і механізована, але отут в міжряді, тобто ми пололи рядок, а в міжряді залишилось. І в вівторок по плану у нас все є карта, по якій ми виконуємо наші роботи. То у нас вівторок починається друга прополка. І я вважаю, що тут повинна пройти, якби тільки зуспіть, повинна бути три прополки ручних. Тобто зазвичай так, ми повинні планувати три прополки ручних і 5 механізованих. Може бути більше ручних, якщо ми працюємо в рядкові і дуже гарно. Я посіяв густо, я зробив помилку, посіяв густо з тим розрахунком, що може щось з'їсти. Ну, навіть в мене почала їсти совка, але не зробила своє <laughs> діло так, як треба. Трошечки поїла і десь пішла. Вот. І також був клещ, який придавлював, але рослини залишились живі. І густота, якщо ми сіяли десь 4 штуки на метр, то це дуже багато для баштану. Вот. Але я трохи побоявся виставляти 1,7 штуки, як ми виставляли в прошлому році. Я себе перестраховував. А прошлий рік ми виставляли 1,7 штуки на метр, і потім пройшли, і так, граючись, ми зробили прополювання. От. Прошлий рік у нас було 3-4 прополки, і все було ручним. А, дві прополки звичайних міждурядки ми зробили.
Цей рік ми вже працюємо по технології, тобто повинно бути 5-6 механізованих обробок. Вообще 5 обробок, і ці обробки повинні не включати в себе ту, що я зробив поперек. Це просто 5 обробок механізованих, вони вирішують питання. І 3 прополки в рядкові. Це залог вашого успіху буде. Це отак. От такий у нас оприскувач ходить і робить своє діло. Підживлювати дуже, дуже важливо, особливо підтримати рослину в найбільш критичний період — це цвітіння і формування завязі. Тому я тут і працюю. І зараз ми як закончимо, ми підемо те саме, ту ж саму підтримку надавати нашому соняшнику, кормити його бором, того, що вже треба. Дякую за увагу, наснаги, миру, здоров'я вам і вашому полю.